Привіт! Ви коли-небудь уявляли, що всі новини офтальмології можуть вміститися в одному коротенькому відео? Так ось вони вмістилися. В листопаді 25-го року світ офтальмології тихенько кипів. Нові технології, дивовижні клінічні рішення та декілька фактів, які змусять ваші палички і колбочки працювати краще, ніж еспресо зранку. Ми промоніторили усе, що варте вашої уваги. І створили відео, яке можна дивитися дорогою на роботу або з роботи, між двома пацієнтами, або коли чекаєш, поки адаптується ваш зір після мідріазу. Отже, дивіться.
Вітаю! Новин в офтальмології за останні тижні було справді чимало. Тому давайте зосередимось на найголовнішому. Розберемо ключові клінічні оновлення, які вже сьогодні можуть вплинути на нашу з вами практику. Отже, який у нас план? Почнемо з найгарячішої теми – сітківки. Потім перейдемо до інновацій у хірургії. Далі важливі оновлення в терапії. І на завершення кілька цікавих клінічних спостережень, які мають ширше значення. Почнемо із сітківки. Зараз уся увага прикута до двох речей. Перше, як зробити лікування довготривалішим, щоб зменшити тягар для пацієнтів. І друге, як нам краще зрозуміти, чому хвороби прогресують. І одразу до справи. Маємо важливе оновлення щодо лікування неоваскулярної ВМД. Йдеться про довгострокові результати третьої фази дослідження PULSAR. Це справді варте уваги. І от що тут найцікавіше. Афліберцепт у дозі 8 мг дозволив значно розтягнути інтервали між ін'єкціями. І це, власне, головне. При цьому гострота зору не постраждала і жодних нових питань до безпеки не виникло. Подумайте тільки, значну частину пацієнтів вдалося стабільно вести на 16-тижневому інтервалі. Це просто величезне полегшення і для пацієнтів, і для клінічної практики. Тепер переключимось на географічну атрофію. Тут нове дослідження зі Швеції дало нам кілька підказок, які саме ураження, виявляється, ростуть найшвидше. Отже, що з'ясувалося? Ураження, які не зачіпають фовею, а також мультифокальні та двосторонні, саме вони демонстрували найшвидші темпи росту. Це, звичайно, може бути корисним для моніторингу та прогнозування. Рухаємось далі, до хірургії. Подивимось, як новітні технології, зокрема штучний інтелект і більш витончені методики, змінюють і планування операцій, і їхні результати. Як відомо, одна з ключових проблем з кератоконусом – це вчасно зрозуміти, в кого з пацієнтів є високий ризик прогресування. Як це передбачити? І ось на конгресі ESCRS показали можливе рішення. Це модель на основі штучного інтелекту. Уявіть, їй потрібні дані лише з двох візитів, щоб із високою точністю спрогнозувати ризик прогресування на 2 роки вперед. Це дійсно може змінити підхід. В окулопластиці також є дещо цікаве. З'явилася нова малоінвазивна техніка гачок та підйом. Вона показує себе дуже добре при видаленні великих чітко окреслених орбітальних пухлин поза м'язовим конусом. І все це без остеотомії. Цей період запам'ятався також схваленням нової неінвазивної терапії та появою важливих даних щодо лікування тиреоїдної офтальмопатії. Давайте поглянемо. Отже, маємо велику новину. FDA схвалило препарат Епіокса від Glaukos. Це топічна терапія для крослінкінгу рогівки.
А отже, це значна, менш інвазивна альтернатива для пацієнтів із кератоконусом. А тепер щодо тиреоїдної офтальмопатії. Систематичний огляд досить чітко показав, що тепротумумаб і тоцилізумаб дають значно кращі результати, ніж ритуксимаб за ключовими показниками хвороби. Це варто взяти до уваги. І наостанок давайте подивимось на кілька висновків, які пов'язують офтальмологію із загальним станом здоров'я та якістю життя пацієнтів. Виявилося, і це підтверджує велике дослідження, що гігантоклітинний артеріїт в анамнезі, він підвищує ризики серйозних ускладнень з боку великих судин. Це ще одне потужне нагадування про те, наскільки важливий міждисциплінарний підхід. І ще один момент, який виходить за межі суто клінічних даних, але є надзвичайно важливим. Національне опитування стану здоров'я вкотре нам показує: вади зору можуть дуже серйозно бити по психічному здоров'ю дітей. Про цей аспект не можна забувати. Отже, якщо підсумувати, які основні тенденції ми бачимо, це безумовно рух до довготриваліших препаратів, до розумнішої діагностики та, звичайно, до менше інвазивних втручань. Тож, напевно, головне питання, яке залишається відкритим: яка саме з цих інновацій першою і найвідчутніше змінить нашу з вами щоденну клінічну практику? Побачимо.
А ми маємо до вас питання. Чи потрібно продовжувати такі огляди? Чи хочете ви отримувати їх регулярно? І чи вам справді корисно? Або, можливо, ми просто розважаємось? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заходить такий формат, які теми ви хочете бачити наступними, і взагалі, як вам такий відеоасистент в окулярах? Ну що ж, до зустрічі!